Юлія Сухаревська приїхала до Кривого Рогу наприкінці червня разом з мамою, братом та маленькою дитиною. У рідному Луганську залишився брат та інші родичі. Юля каже, виїжджали у першу чергу заради дітей. Надто страшно було залишатися з ними в епіцентрі воєнних подій. Коли почались бойові дії, кидали говориться що могли. Детська свою немного. чтобы хотя бы что-то можно было унести. Стеряли в нашу сторону поселенного пункта. Как мы выехали, это даже никто не знает, как мы спокойно могли выехать на маршрутке. У Кривому Розі Юля оселилася в одному з гуртожитків. Тут їм з мамою, молодшим братом та маленькою дитиною виділили дві кімнати. У цьому ж гуртожитку мешкають ще кілька родин з Луганщини. Умовами проживання люди загалом задоволені. Є вода, кухня, кілька холодильників. Але, звичайно, потреб у переселенців також багато, адже більшість приїхали з маленькими дітьми. У нас много семей с маленькими детьми. Как бы нам нужно, чтобы деткам были памперсы, питание, молоко, по возможности фруктов, кто, как говорится, может, чем поможет. Ну, как бы там ванночки детские, коляски, кто может. Если у кого-то есть ходунки, что как бы, детка, нам больше мы нуждаются, у нас только в данный момент дети. Наразі Юля вже влаштувала дітей до школи та дитсадка. Тепер збирається зайнятися пошуком роботи. Допомогу у цьому питанні надає переселенцям і міський центр зайнятості. Центр зайнятості постійно пропонує вакансії для того, щоб трудоустроїти наших людей. Но связано с тем, что сейчас денег недостаточно, поэтому переселенцы не могут часто ездить в центр занятости. Мы связываемся по телефону с центра занятости и, решаем, и стараемся решать в телефонном режиме все вопросы по трудоустройству. Очень много людей трудоустроились, есть люди, которые работают в АТБ, есть, люди, есть девушка, которая устроилась в аптеку работать, есть люди, которые работают в сансервисе наше обслуживающее обслуживающее предприятие города. Ті біженці, з якими ми спілкувалися, своїм перебуванням у нашому місті цілком задоволені. Але все ж таки сумують за власними домівками. Люди допомагали, добре у нас устроїлися, діткам вистачає всього, і рушок вистачає, стол, стулья. Ну, якби ми, звісно, дому хочемо швидше. Ну, дякую благо... хорошим людям, які допомагають нам. Ну, дом є дом, звісно. Для нас це перше справа. Я хочу домой сильно. А чим бачу свого скучаєш то mm. Mm. За братом скучаю? Є серед переселенців і такі, що не хочуть жити на сході України, але більшість все ж таки чекає, коли там нарешті запанує мир, аби повернутися до рідних домівок та звичного життя.